Літньої ночі дід напився води і сказав: як добре стемніє, бери мішечок та приходь, а я тобі кавунчика виберу. Зіну, збуди мене. І нащо це, тато, отой кавунчик? Я кажу мамі: хочу. Так ти ж заблудишся. Не заблужусь. Не заблудишся, каже дід. Як вийдеш з хати, так повертай повз комору, а за комору через місток і в поле, а там дорога тебе доведе. За містком могила, а за могилою мій курінь. Отож бери мішечок та приходь. Дід бере гирлигу, кутку і виходить з хати. Я за ним. Діду, а скільки ж ви дасте мені кавунів? Скільки донесу, га? Скільки донесеш? А коли одного я ще на баштані з'їм? З'їси. А дині у вас є? Є і дині. А чорнобривці і собі є і дині, хе-хе. Дід не чує чорнобривців, він чує тільки мене і себе. Є і дині, і всяка всячина. Я пішов. А чорнобривці дідові вслід. Я пішов, то я прийду, діду. А тут ще лелека на хаті, то я прийду, діду. Дивлюсь на чорнобривці, на вітер, піднімаю голову на лелеку. Кла, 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 каже лелека і летить зі стріхи. Цей наш лелека злодій. Увечері, коли ніхто не бачить, він краде зорі з неба. Стоїть на хаті на одній нозі, скине голову зоряне небо, шия довга, дзьоб до зір, та й хап зорю. Зоря гаряча, застряга в горлі, лелека ковтнути не може, студить зорю, клекіт із горла, кла, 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 злодій. Мамо, то ж збудете? Іди но краще корову заверни з череди. Іду по корову. А чорнобривці услід. Іде по корову, вітер з неба, іде по корову, іду. І над нами всіма небо. Небо наше домашнє, як чорнобривці. Я люблю небо і особливо люблю, коли не бачу його. Я люблю його в темному нашому погребі, коли спиваю вершки з глечиків потай від мами. Мами вдома нема, а небо є. Люблю його у вісні, коли сниться мені наше небо в криницях.
Сниться пригорщі води з хмарами, коли я умиваюся вранці, що наче вмиваюся хмарами. І ще люблю небо найбільше тоді, коли в ньому летить лелека до нашої хати, і дід іде до хати з гирлигою за плечима. Я люблю небо над нашою хатою і над нашою мамою люблю. Люблю його над нашим собакою і над борщем у поливній з квітами мисці. Люблю і над маминими сльозами, коли, буває, заплаче вона за своїми синами, а за моїми братами, які лежать десь в інших краях, з іншими кавунами, дідами, лелеками і чорнобривцями. Небо, як дід. От скаже мені небо, бери мішечок і приходь по кавунці. Пішов би, та й все. Склав би мішечок, та й мамі сказав би, не забудьте збудити мене до неба. Мама сказала б, яке там у чорта тобі ще небо? Мало тобі, що дощу ціле літо нема, і Андрій упав з самольота із нього. Неба хочу. От прийде дід з баштану, то він дасть тобі гирлигою небо, цить, не реви, небесний. А я тебе і взавтра побачу в небі. У якому небі? Де ти мене побачиш? З Андрієм на самольоті. На якому самольоті? Андрій летить на самольоті, а за ним ти. Тільки ти хмара, точнісінька ти. Ой, лягай, спи і не мили. А де ж наш тато? Питаю свого неба і не мороч мені голови. А чорнобривці з діда сміються, і лелека сміється, і вітер. Бо твій дід розумний такий, як і ти, обоє рябоє. А дід каже, що наш тато на тому світі. Спи вже, кому кажу. І ще каже, що під головою в нього лежать шабля, а біля шаблі шматок білого хліба. Добре ж хоч білого. А ще каже, що тато наш на тому світі з Наливайком і Сагайдачним лежить. Такі ж розумні були, як ти і твій дід. Біжи соломи внеси. Виходжу, іду до соломи та беру ту солому разом із чорнобривцями, татом і Наливайком. Несу до хати, а на порозі мама. Стоїть тихо чомусь, і небо стоїть над нею. Лелека зорю студить. Я на ніч мощуся, сплю. Треба спати мені, сплю. Що ж це сниться мені? Нічого такого й не сниться.
Сниться мені Наливайко на баштані в корені замість діда, шаблю мені дає. На тобі, каже, шаблю та рости, рости, каже, та... Ти чуєш чи ні? Вставай. Зараз, зараз, не зараз, а вставай. Вночі село менше, а дерева більші, більші і густіші. Особливо густі явори, явори і верби. А якщо верби живуть над водою, то й вода густіша під ними. Тихо, як у вусі. Спить на подвір'ї жито в снопах, сплять чорнобривці, сплять горобці у стрісі, спить і лелека на одній нозі. Це вже я добре помітив, що цілу весну і літо наш лелека спить на одній нозі. Друга нога у нього відпочиває. Вона у нього для Африки. Прилітає в Африку, стає на ту відпочилу ногу, а нашу цю підгинає. Так і живе. Одна нога для Африки, друга для нашої хати. На цій нозі бачить наші сни, на тій бачить сни африканські. Так і живе. Одна нога тут, а друга там. Так ти йдеш чи ні? Іду по вологому житі, в снопах на подвір'ї, біля заснулої комори йду. Щось пробігає в лопухах, стою. Що ж це могло пробігти? Може, вовк? Не вовк? То, може, лисиця, га? І не лисиця. То, може, йти мені далі? Іти? Іду. А хати сині, сині хати, темні перелази, темні дерева. Іначе за кожним тином собака сидить, а з кожного дерева пугу, пугу, іду, місток над річкою. Наче біг, біг, добіг до річки, а тут і застала його ніч. Ноги на цьому березі, руки на тому, ніч застала, так і заснув над водою, ноги між лободою тут, руки між блекотою там, могила. Темна могила висока під небом, а за могилою далі степ та баштан. На баштані дід, а між мною і дідом скіфська могила. Не скіфська могила, козацька. Козацька могила темна, висока, розкопана. Хто розкопав її і коли? Може, мій тато у ній і Наливайко з білими шаблями в руках? Може, і мене хто розкопає коли у такій могилі, розкопає і скаже, що за чоловік із роду якого чи племені, що буде написано у мене на лобі. Іду повз темну могилу і сам питаю себе. А скажи на, чоловіче, хто ти і чому тут лежиш у цій могилі?
Син Степана, а лежу тут, на цьому місці, бо піді мною лежить мій батько, під батьком дід, під дідом прадід лежить, а під ним Сагайдачний і вся Січ Запорозька. А чому саме ти тут лежиш? Щоб ви спитали. От ми тебе і питаємо. А хто ж ви самі будете? Ми твої діти. Та я ж сам ще дитина. Ну, та раз ти ще дитина, то й нема тобі чого думати ще відтепер про могилу. Іди, іди собі на баштан, живи з кавунами та рости, а як виростеш, зоря падає, падає і кричить: «Ой, падаю!» А небо вночі не небо. Вночі небо не наше, вночі небо наче з другого села, з чужими хмарами, наче в кожусі. Воно ще і гріється біля місяця, а як місяця не видно, то й грітися нема біля чого. Як буває, отой возом чужий чоловік під'їде під хату, скаже: «Дайте води напитися», нап'ється та й поїде хто зна куди, що так і не побачиш його, ні обличчя його, ні коней, ані возу. Так і небо вночі над селом. Прийде з далекого краю, подивиться, послухає, що йому треба, а на ранок піде собі, куди хоче, а там не зглянешся, як над тобою вже небо наше, домашнє. Треба звертати з дороги, курінь темніє, де ж це дід? Між баштаном і дорогою ріденький пирій, а на баштані між кавунами магар і просо, і ще якась трава. Де ж це дід? Війнуло динями, дині пахнуть тепло, кавуни так ті холодно, а дині тепло і м'яко. І люблять дині пахнути там, де їх немає. Вони люблять пахнути здалеку, там, де живуть кавуни, магар чи просо. І ще вони люблять пахнути потроху, війнуть своїм теплом і стихнуть. І знову пахнуть самі кавуни холодом і росою. Де ж мій дід? На темному баштані під чужим небом кожусь. А може, хто вкрав діда? Може, як дід пішов до баштану, то його схопила могила, га? А якщо не могила, то, може, цигани які? Кавуни, кавуни, а де ж це ваш сторож? А мій дід Андрій? Добре, що нема ні чорнобривців, ні лелеки, ні вітру. Тихо і тиша. І з куреня аргар, апчхи. Біля куреня свіжа солома, і з кипки вийдених динь, наче неповні місяці або як човни на картинках. Діду! Гар-гар-гар! Діду, це я! Гар-гар-гар! Хи! Діду! Хто тут? Стій, буду стрілять. І знову тихо, і знову. Хар-хар-гир.
Спить. А може, це не він? Ану ще раз. Діду, це я, за кавунами. Га? Де що? З кореня лізуть босі ноги, дід. Це його ноги. Раз був наступив п'ятою на червону гайку у кузні, п'ята зашкварчала, дід тріпонув ногою і сказав: «Понакидала вас тут під ногами». По цих ногах я і впізнав би діда з зав'язаними очима. Вони у нього, як немащена задня стіна нашого хлівця, побита дощами, подряпана котами, обчухана коровою, подзьобана градом. Ще за першої війни, мама каже, дід і воював босим, бо не було колодки на його ногу. Пішов босий і прийшов босий, тільки й того багатства, що боші приніс та пужално вирізав десь не у нашій країні, з не нашого дерева. Діду, це я. А, це ти. Ну, а хто ж я? Та я ж і бачу, що це ти. Дід вилазить з кореня, немов шпак із шпаківні. Ти диви, придрімав, побий його сила Божа. То це ти прийшов? Прийшов? Ага. Дід піднімає голову на небо, дивиться довго, потім на баштан дивиться ще довше, потім на свої ноги дивиться, потім дивиться перед себе, нічого не бачачи, наче дивиться кудись у себе. То це значить, ти прийшов. Ага. Дід дивиться знову на цей раз на свої ноги, на баштан і на небо. Ну то що ж, так тобі кавунців? Я вже збираюсь іти по холодному баштані, а тут ще раз дині війнули, як дід залазить назад у корінь, починає шелестіти в корені. До моїх ніг котиться один кавун, другий, четвертий. Три кавуни на плечах у мішечку, кашляє дід далеко, заря падає і вже не кричить. Темнішає навкруги, і пил на шляху такий холодний, що аж гарячий. Глибокий холодний пил. І кукурудза суха, ні шелесне. Іду. Темнішає навкруги. Хтось наче йде за мною босий по дорозі. Ноги пухкають по пилюці. Оглянутись чи ні? Оглянутись чи ні? Краще я стану. Стою. І воно стає. То, може, тепер уже й оглянутися? Ні. Ще трохи пройду, бо, може, мені все це ввижається.
Ні, не ввижається, бо воно знову йде. Я швидше, і воно швидше. Мамо! Хтось босий чепився за мною по п'ятах, дихає вже, я чую. Місяць за хмару заходить, я зупиняюсь. Будь-що буде. Задерев'янілою рукою беру себе за підборіддя, повертаю голову назад на дорогу. Нікого. Що ж це могло бути? Скоріше мені цю кукурудзу пройти, а там уже і рок, і місток, і хата. Ой, що це? Кукурудзою коні біжать. Чорні коні біжать темною низкою по кукурудзі. Задні ноги викидають назад, оком на мене косять, а кукурудза ні шелесне. Коні рівняються зі мною і не переганяють. Тупцюють на місці, веселі, іначе граються зі мною, не бояться. Я бігом, і вони бігом. А тут ще кукурудза кінчається, півень кричить із села. Могила наче перебігла ближче до дороги. Де ж це коні? Із кукурудзи вибігають солдати, один за одним біжать, не торкаючись майже землі. Біжать повз могилу, другий півень кричить, третій півень кричить, і не стає солдатів. Полукіпки жита над вивалком за могилою в тумані робляться з тих солдатів, розбігаються і застигають. Та ще ж учора це саме жито ми з дідом возили гарбою до нас на подвір'я у снопах. Може, поки мене не було, те жито поїли кіньми увесь наш город і пообривало солдатами грушу. Чи, може, тікати до діда? А як хто вискочить із кукурудзи тепер та схопить за ноги та з'їсть? Ага, ось місток і вода дивиться небом на мене. А ось і комора біліє, і стежка, і город, гарбузи, картопля, все наче ціле, і груша ціла. Груша ціла моя. Ні в кого в нашому кутку немає такої груші дулі солодкої. Жито. Ось воно під хатою в снопах. А раптом зараз вискочать з нього коні чи солдати, чи, може, не коні і не солдати, а вовки якісь чи цигани. Тихо-тихенько треба мені обійти його, щоб не збудити. Але ж як дійти до дверей, коли і під вікнами, і під дверима? Хата дивиться вікном. Була б довга очеретина, то постукав би у вікно. Мамо! Обійду хату та постукаю у заднє вікно. Мамо! Га? Мамо, відчиніть! Лелека повертає спросоння голову і, як дід, засинає відразу ж. Мамо, та вийдіть! Що?
Вийдіть, бо я боюсь, жито. Яке жито? Наше. Боком, боком під стіною та прослизаю в хату. Мамо, що б то воно могло бути? Кукурудзою коні, повз могилу солдати, а в яру наше жито. Яке жито? Коні, солдати і жито. Лягай краще спати, то чорти. Які чорти? Та, звісно, які наші. Які наші? Не знаю, які, з рогами. Я рогів не бачив. Не мороч голови, спи, а то череду проспиш. Чортів й муж заманулася. І де ти взялося на мою голову? Тих було п'ятеро, та нічого. А це вже лишенько, хоч хрестись та тікай від нього. Спи.